Хто проти диктатури? Встаньте!
Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні поговоримо про долю відомого українського поета Василя Стуса. Хто проти арештів невинних людей, встаньте, певно, найвідоміша фраза Стуса. Її він вигукнув на повний голос під час прем'єри стрічки Параджанова «Тіні забутих предків» у кінотеатрі «Україна». Це сталося четвертого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, а рівно через двадцять років у цей день Стус загадково загинув у ув'язненні. Учасники прем'єри фільму згадують, що не домовлялись про акцію протесту. Але коли Іван Дзюба зі сцени кінотеатру сказав про масові арешти української інтелігенції, Стус не зміг змовчати. У залі одразу з'явились працівники Служби безпеки і арештували багатьох глядачів. А самого Стуса відрахували з аспірантури Інституту літератури Академії наук У Р С Р. Як добре те, що смерті не боюсь я, і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що вам, богове, низько не клонюся в передчутті недовідомих верст. У дві тисячі восьмому році ен бе у випустив монету, присвячену громадському діячеві, перекладачу, літературознавцю, поету, твори якого перекладено багатьма мовами світу, Василю Семеновичу Стусу. На реверсі монети зображено портрет Василя Стуса на тлі стилізованої мозаїки Алли Горської «Жінка-птах», праворуч від якої півколом розміщено напис «Василь Стус». Розробив ескіз монети скульптор Володимир Атаманчук. Народившися у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році на Вінниччині в селі Рахнівка, він став відомий як поетичний представник Донбасу, адже у три роки батьки Стуса, тікаючи від примусової колективізації, переїжджають у Донецьк, тоді це було Сталіно, де й пройшло його дитинство. Рано навчився грати на гітарі, опанував шахи, завзято грав в футбол. За що б він не брався, все у нього виходило. Він наче відчував, що життя його коротке, марно часу не губив, завжди був у роботі, згадувала про Стуса його сестра Марія. Закінчивши школу зі срібною медаллю, у шістнадцять років він вступив до педінституту в Донецьку. В тисяча дев'ятсот шістдесят другому — шістдесят третьому роках він викладав українську мову та літературу в школі номер двадцять три в Горлівці, де Стус намагався робити свої уроки якомога цікавішими для дітей, розповідаючи їм історії та читаючи вірші як власні, так і інших поетів. В тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Василя Стуса зарахували до аспірантури Інституту літератури Академії наук У Р С Р, і він переїхав до столиці. А вже в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році він виступив з протестом на прем'єрі «Тіні забутих предків» у кінотеатрі «Україна».
У Києві зустрів свою любов і майбутню дружину Валентину Попелюх. десятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року молода пара розписалась, а вже через рік у них народився син Дмитро. Щоб забезпечити сім'ю, після відрахування з аспірантури Василь працював кочегаром і різноробом. Не знаю, чи є в тебе дівчина. Коли є, чи коли буде, намагайся, щоб вона була вища за тебе. Тобто, щоб ти дотягався до неї, а не опускався. Коли ж вона надто земна, то вигадай її небесною, і вона стане небесніти. Але краще, щоб у неї було і землі, і неба. Дівчина має надати тобі змогу кращати, а не гіршати. Хоча з моменту виступу в кінотеатрі за ним і стежили агенти ка де бе, він часто їздив з друзями в подорожі, боровся проти політики заборони українських національних традицій. Саме різдвяні колядки стали причиною першого арешту Василя Стуса. Це відбулося в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, коли він повернувся зі Львова до Києва після проведення акцій протесту. Там він разом з іншими ініціативними українцями вертепом ходили та співали різдвяні пісні. Зібрали вони тоді двісті п'ятдесят рублів на допомогу політв'язням, та невдовзі більшість з них і самі ними стали. Нині цю подію ще називають «Арештована коляда». Покарання відбував у Мордовії та Магаданській області. Під час першого ув'язнення відбулася і перша спроба фізичної розправи над невгамовним бунтарем. Коли в камері кримінальник поранив Стуса заточкою, у поета відкрилася внутрішня кровотеча, він втратив свідомість. Медичну допомогу йому не надавали. І тільки після голодування, організованого на сусідній жіночій зоні Іриною Калинець та Надією Світличною, вмираючому прислали лікаря. У лікарні поетові видалили дві третини шлунка. Він жартував з цього приводу: «Мені вшили зеківський шлунок, він тільки баланду приймає». Невтомний борець за права людини Василь Стус член, а з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесятий роки голова Української Гельсінської групи захисту прав людини. Долі не обирають, її приймають, яка вона вже не є. А коли не приймають, тоді вона силоміць обирає нас. Василь Стус двічі намагався відмовитись від громадянства ес ер ес ер. Уперше п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, коли його збірку «Палімпсести» вилучили на перевірку, а йому вкотре заборонили доступ до книжок.
А в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Стус, відбуваючи покарання в золотих копальнях Магаданської області, звернувся з заявою до Верховної Ради Ес Ер Ес Ер про відмову від громадянства. Мати радянське громадянство є неможливою для мене річчю. Бути радянським громадянином значить бути рабом. Радянська влада не подарувала Василеві Стусу духовної незламності. Новий арешт був неминучим. Це сталося у жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Безжальний вирок – десять років таборів особливого режиму та п'ять заслання – поет сприйняв належно, цілком усвідомлював, які випробування випадуть йому. Буває часто, людина знає бозна скільки, але розмовляти з нею вкрай нудно, бо вона нічого не тямить розповісти цікаво, в неї нема свого стержня, хребта, до якого кріпиться вся кісткова система. Тобто така людина не має самої себе. Все інше – телевізор, машину, дачу, штани, професію – має. Після другого арешту адвокатом Василя Стуса було призначено Віктора Медведчука, який, як повідомляють в Інституті національної пам'яті України, без згоди на те обвинуваченого на судовому засіданні визнав його провину. Радянська влада боялась творчості поета і усіляко намагалась знищити його твори. Табірними наглядачами знищено збірку, яка містила триста віршів Стуса. На знак протесту проти жорстокого поводження табірної адміністрації з політв'язнями він кілька разів оголошував голодування. У січні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року за передачу на волю зошита з віршами на рік був кинутий у камеру-одиночку. Поет писав на волю: «Все, що хочуть, відбирають, без акту і без повідомлення. Ми втратили право належати собі, не кажучи про те, щоб мати книги, зошити, записи. Я чуюся смертником». В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році німецький письменник Генріх Бель висуває творчість Стуса на здобуття Нобелівської премії з літератури. Друзі Василя сподівались, що це послужить достатнім приводом для звільнення поета. Провладна верхівка не могла допустити, щоб особливо небезпечному рецидивісту присвоїли Нобелівську премію. Тоді б увесь світ дізнався, що Ес Ер Ес Ер нищить еліту нації, тримаючи інтелігенцію своєї країни в тюрмах. Стусу не судилось отримати цю нагороду. Традиційно її присвоювали тільки живим. Помер Василь Стус у ніч із третього на четверте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в таборі села Кучина Пермської області. На той час йому було сорок сім років. Обставини смерті досі викликають питання. Офіційна версія – зупинка серця. Є припущення про переохолодження. Але одне ми знаємо точно – смерть Василя Стуса – жорстке вбивство, скоєне радянською тоталітарною системою.
Спочатку поет був похований у Росії на кладовищі колонії, потім у листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року його тіло разом із побратимами Юрієм Литвином і Олексою Тихим, що також загинули в таборі В С триста вісімдесят дев'ять дріб тридцять шість селище Кучино, перевезли до Києва та поховали на Байковому цвинтарі. Бери от кожної пори свого життя те, що вона тобі пропонує. Вимагати от часу і не мудро, і не гідно може. Але і не пливи за течією. Будь собою. Тобто, виробивши тверді орієнтири, що таке добро і що зло, виростай у їхньому магнітному полі, аби по ньому все в тобі скристалізувалося. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році прокурор У Р С Р Михайло Потебенько опротестував вирок судової колегії в кримінальних справах. У тому ж році постановою Пленуму Верховного суду У Р С Р і ухвалою судової колегії по кримінальних справах Верховного суду У Р С Р Василь Стус був посмертно реабілітований. двадцять шостого листопада дві тисячі п'ятого року Василеві Стусу посмертно присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена держави. Ім'ям поета назвали сквер у Києві, а також низку вулиць та площ у Києві, Харкові, Одесі, Львові і багатьох інших міст України. Про те, як радянська влада знищувала поета, розповів Вахтанг Кіпіані в книзі «Справа Василя Стуса». Також за мотивами цієї книги був знятий фільм під назвою «Заборонений». Пам'ятайте людей, які боролись за нашу незалежність і віддали своє життя, щоб ми могли розмовляти своєю рідною мовою. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку і підписуйтесь. На сьогодні це все. До зустрічі. Бережіть себе.